Вінниця гостинно вітає гостей студії та всю країну. А сьогодні в нас зареєструвалось, мені сказали, чотириста чоловік в нашому інтерактивному клубі допитливих офтальмологів SENTISS SIGHT. Ну, Sight – це здатність бачити, тобто зір. От, а мета наших інтерактивних зустрічей – давати рекомендації, відповіді на актуальні питання з буднів офтальмологів. От, і е, ці питання ми будемо збирати в наших експертів з їхнього досвіду. І, власне, тема сьогоднішньої нашої зустрічі – акомодація життя в фокусі. Е, власне, про порушення акомодації. І модератором і експертом сьогодні нашої зустрічі буде професор, офтальмохірург, директор тренінгового центру VotcUP Малачкова Наталія Валентинівна, яка сьогодні гостинно завітала до нас. І перед тим, як я передам слово нашому модератору, я хочу звернути вашу увагу і увагу всіх слухачів нашого вебінару на екрани. Там є ку ар-код. І для того, щоб прийняти участь у голосуванні, вам необхідно просканувати ку ар-код. Наталя Валентинівна, будь ласка, вам слово.
Маріна, щиро дякую. Щиро дякую всіх присутніх в залі. Вітаю всю Україну, яка приєдналася. Я, чесно кажучи, вражена тим, скільки людей сьогодні зареєструвалися на цю подію. Я думаю, що це дуже важливий такий фактор, який показує, що тема обрана правильно. Тема акомодації, тема рефракції – це те, що нас турбує, те, що турбує наших пацієнтів, і те, що займає дев'яносто відсотків нашої роботи на прийомі щодня. Я щаслива, що маю бажання, натхнення, шанс бути сьогодні з вами і організовувати разом з компанією SENTISS цей чудовий захід. Ми довго думали, як його назвати, ми довго працювали над тим, щоб це була дійсно не одноразова подія, а розпрацювали цілий такий комплекс майбутніх заходів. І сьогодні ми будемо говорити про акомодацію. Життя у фокусі, так ми вирішили назвати сьогоднішню зустріч, тому що насправді акомодація – це найскладніший, один з найскладніших, на мій погляд, процес, який ми, як офтальмологи, маємо розуміти і розглядати в організмі людини. Акомодація формується ще в ранньому віці і, на жаль, втрачається, коли ми з вами стаємо старшими і літніми людьми. На жаль, це може бути не тільки пов'язано з віком, І як це відбувається, що саме відчуває наш пацієнт, чим ми можемо йому допомогти. Все це ті питання, які ми будемо сьогодні намагатися обговорити. Звичайно, за одну зустріч це неможливо обговорити. Я хочу сказати, що тема рефракції акомодації в нашій країні розглядається і вивчається в більшості тільки офтальмологами, тому що у нас немає спеціальності повноцінної, адекватної, як оптометрист. Ми лише стоїмо на шляху створення цієї спеціальності. Я вважаю, що це дуже необхідна річ, що це дуже важливий крок, який ми повинні зробити, переступити через це, тому що лікар навчається шість років в університеті, має інтернатуру два, чого також не вистачає абсолютно, ми теж це розуміємо. Але оптометрія, фізика, оптика, знання не тільки фізики, але й фізіології ока має свої певні закони, особливості. І дуже важливо вміти вчасно розпізнати це і втрутитися в цей процес. Тому я сподіваюся, що все-таки в Україні ми прийдемо до повноцінного створення. Колись ми спробували писати програму з Асоціацією «Укроптика», я безпосередньо була одним із авторів цієї програми. Ми написали цю програму на півтора роки навчання. Я намагалася туди вмістити все, що можна було вмістити, навіть реабілітацію слабкозорих людей. І ми сьогодні знову ж таки розуміємо, що це дуже необхідна частина нашого життя. Якщо ще не відчули, то відчуємо найближчим часом. Я відвідувала в той час Москву, Санкт-Петербург, цікавилася всіма матеріалами, які є за кордоном, купувала неймовірні книжки, але, на жаль, так ця програма і не була запущена в повному обсязі. Сьогодні я мала честь працювати і далі працюю ще по запрошенню університету Сицилії Палермо, в місті Палермо. І я безпосередньо запрошена туди читати курс акомодації, рефракції бінокулярного зору. І я мала щастя попрацювати саме з оптометристами в тому числі, і з лікарями-інтернами. Трошечки з вами поділюся, тому що перше, що приходить на думку, коли чують люди Сицилія, це зразу, одразу да, згадки про наш фільм «Спрут», да, комісар Катані, всі пам'ятаємо, як вимирала вся країна і всі були прикуті до телеекранів. І, звичайно, про сицилійську мафію. Хочу сказати, що все це, звичайно, залишилося вже в минулому. Сицилійська мафія, напевно, існує десь на дуже високих щаблях, про це говорять самі жителі, але я думаю, що нам також є про що подумати. І не так вона страшно виглядає, коли ти там на вулиці живеш, працюєш і так далі. Але тим не менш, вони з цим справилися. Я думаю, що і ми повинні справитися принаймні з темою акомодації, яка сьогодні буде піднята.
Хочу з вами ще поділитися тим, як радо нас зустрічають. І сьогодні я думаю, що це якраз не особисто моя, можливо, заслуга, тому що я там опинилася. Це прикута увага сьогодні до України. Вони нас чують, вони нас бачать, і кожен, хто запрошений і є там зараз за кордоном, ми маємо шанс показати і представити Україну. Яке здивування було італійців, коли вони дізнавалися, що наші жінки, да, вони дуже гарні, вони про це знають, що вони дуже хазяйновиті, вони про це знають. Але вони були здивовані, що рівень нашої освіти, що ми можемо такі читати лекції, заняття, і для них це було відкриття. Я думаю, що ми можемо багато чому навчити європейців, показати свій досвід. І, зокрема, в темі акомодації, з якою от ви бачите на слайді, а в нас немає, да, в залі слайдів, ми би хотіли також їх бачити. Є представники, це дві жінки-професори, Марія Вадала, яка безпосередньо і запросила мене на курс, тому що вона перечитала програми. Вона є професором по сітківці, medical retina, ми скажемо так, да? І е, е, Вінченца, е, е, хірург, яка є вітреретинальним хірургом. Хочу сказати, що е, жінки вітреретинальних хірургів в Італії не диковина. І я думаю, що це також великий шанс нам для того, щоб ми зрозуміли, що це можливо і можна йти. Дівчата, думайте про це. Хотіла поділитися з вами ще фотографіями, тому що це група, з якою я працювала, це мої інтерни, це ортоптисти, оптометристи, це лікарі, з якими ми зустрічалися, ректор університету Палермо, який зустрічав і радо передавав кожному українцю вітання, і казали, всі італійці знають зараз карту України не гірше, ніж ми, повірте. Вони всі слідкують за тривогами в Україні, і мені про це розказували, коли там якісь відбувалися бомбардування, вони мені кликали, говорили, це далеко від твого міста, де це? Вони запитують. Вони живуть сьогодні всі Україною, вони передають всім вітання і підтримку, і всі кажуть, що Італія з нами, тому дякуємо Італії, дякуємо всьому світу, який нас сьогодні підтримує. І я сподіваюся, що ми скоро знову зможемо їздити всі на конференції, об'єднуватися наші зусилля не тільки в зоні офтальмології, да, в області офтальмології, але й загалом робити світ кращим. І я мрію про те, що коли закінчиться війна, мене питають, що ти будеш робити? Я говорю, у мене цілий рік буде зайнятий кожен день, тому що я буду запрошувати тих людей, які були зі мною поряд цей рік, які мені там допомагали, які мені були друзями, які були моєю родиною, коли вони збирали в перші дні і передавали всю допомогу, яку тільки можна було. Таких людей неймовірно велика кількість. І я думаю, що у кожного з нас такий перелік людей вже є в житті. І це значить, що кожен з нас став ближче трошечки до цивільного світу. І це значить, що ми стали ближче один до одного. І це дуже важливо.
Коли ми проводимо заняття, то хто був на наших майстер-класах і курсах, то пам'ятають, як ми намагалися відпрацювати все вживу, як ми працювали практично, як ми визначали всі можливі види акомодації, рефракції, да, як ми визначали найближчі точки зору, найдальші, як ми вимірювали все. І практично той самий курс я сьогодні проводжу з, у навчанні на, в університеті Палермо. І е, нічого не відрізняється, тому що ми всі однакові, і е, методи такі самі, і умови практично такі самі. Пишаюся тим, що офтальмологія сьогодні в Україні на дуже високому рівні. Ми маємо обладнання, можливо, відрізняються якісь компанії, можливо, відрізняються е, ціна на апарат, який, да, може бути представлений сьогодні в клініці. Але повірте мені, що сьогодні наші клініки і приватні, і, напевно, більшість державних вже відповідають світовим стандартам. І це дуже приємно, тому що ми сьогодні можемо говорити, що офтальмологія абсолютно передує серед багатьох інших медичних галузей, і ми знаходимося попереду. Ну, а якщо повернутися до сьогоднішньої теми, то дуже хотілося б нагадати про проблему і сказати, що наші пацієнти до нас звертаються тільки тоді, коли вони мають певні скарги, тільки тоді, коли вони мають певні якісь незручності. І коли наші пацієнти мають проблеми, які заважають їм жити, а це і читати, да, і зовнішній вигляд якийсь не такий, і так далі, і так далі, вони приймають для себе рішення. З одного боку, вони намагаються одразу попасти до лікаря, і наші пацієнти – це щасливі люди, тому що ті, хто повернувся за кордону, знають, що за кордоном до офтальмолога черга в середньому два-три місяці, і ніяких інших варіантів попасти немає, або по швидкій, і ти можеш просидіти навіть там шість-сім годин в приймальному відділенні. І е, тому я говорю про те, що ми маємо дуже багато сьогодні переваг, про які ми повинні думати і як їх зберегти. Так от, якщо пацієнт не зміг дійти до офтальмолога, якщо пацієнт не може отримати вчасну допомогу, він, звичайно, приймає рішення на свій розсуд. Він собі вирішує, що він буде робити, як він буде вирішувати це питання. І от подивіться, будь ласка, на цей слайд. Якщо є проблеми, да, то е, з акомодацією, то людина відчуває постійну втому, вона не розуміє, чому вона сонлива, і вона не зрозуміє, чому ці проблеми так тривало в неї, да, виникають. Чим триваліше триває ця проблема, вона виникла чим далі, далі в часі, тим більше виникає таких незручностей у пацієнта. І я себе зловила на думці один вечір, Я вже в віці пресбіопічному, не будемо приховувати це. І я відчула, що ввечері я, беручи книжку, кожен раз ну, прям засинаю на другій сторінці. І я стала аналізувати, чому так відбувається. Можливо, я була дуже сьогодні втомлена, та ні, начебто й день був не важкий. Що сталося? Ні, не цікава книга, та ні, цікава. І через декілька днів я сама собі сказала чесно: Наталя, подивись свій паспорт, можливо, пора вже вдіти окуляри і спробуй. І як тільки я вділа свої невеличкі плюс нуль п'ять, мій мозок сказав: вау, я не втомлений, мені зручно, я читаю. І я стала спокійно читати на ніч, і це абсолютно було відчуття і розуміння того, про що ти багато років розказуєш, але це неможливо зрозуміти до тих пір, поки ти не відчуєш. Я думаю, що є з нами зараз пресбіопи, які знаходяться в цьому перехідному стані, або ті, які вже мають сьогодні окуляри і розуміють, що акомодація має дуже велике значення на настрій, тому що якщо ти цілий день нічого не бачиш, мружишся, напружуєшся, болить голова, тебе все подразнює. Якщо ти не бачиш, а тобі треба побачити, ти рухаєш рукою, намагаєшся знайти якесь світло, це також не дуже приємно і це також, звичайно, змінює твій стан. І в даному випадку дуже важливо зрозуміти, що це нормальний фізіологічний процес і в цьому немає нічого страшного. Крім того, багато людей не звертають увагу на головний біль або придають якесь інше значення йому, да, тому що думають, що, напевно, це мій тиск. Ну, значно багато, велика кількість має підвищений артеріальний тиск, і також з цим проблеми є, як ми його коригуємо. Але головний біль може виникати із-за того, що ми весь час напружуємо м'язи спочатку внутрі ока, далі екстраокулярні м'язи, а далі ми приєднуємо і лобний м'яз, і м'язи обличчя для того, щоб утримувати положення і очей, в тому числі і голови в тому положенні, в якому ми принаймні пристосувалися сфокусуватися. Але ми також не віддаємо собі ще повний звіт, що це так. Ну, відчуття напруги в очах, да? Відчуття напруги в очах – це те, що ми також можемо відчувати. Наші пацієнти дуже часто кажуть, ну, начебто щось болить і так прямо заважає. Да? Але ми знаємо з вами, що в оці боліти немає чому. Болить тільки рогівка, вона дуже чутлива, це найбільш чутливе місце або там орган, да? в, в організмі людини. І е, вона може боліти тільки тоді, коли там є подразнення, там є порушення цілісності. Око може боліти, реагувати на барорецептори в ньому є, да, коли змінюється тиск, причому коли він збільшується і значно збільшується. У всіх інших випадках зрозуміти, що таке відбувається з оком, дуже важко. І люди говорять про те, що це біль, але це не завжди біль. Це незручність, да? Це відчуття ока, це важкість, це напруженість. Звичайно, дуже важко сформулювати цю скаргу дуже чітко, але тим не менш. І людина може відчувати певний дискомфорт, коли вона рухає очима. І це для нас також є показником того, що, можливо, є проблеми з акомодацією і не Не обов'язково це може бути міозит або ще якась дуже серйозна, складна патологія, на яку ми зразу налаштовуємося. Ну і, звичайно, проблеми при читанні, да, і коли людина говорить, що я тут почитав, там мені треба подивитися, тут телевізор, тут там щось я роблю, і це все дуже незручно. Як наші пацієнти поступають, якщо вони не дійшли до нас або не хотіли нас почути? Вони перестають читати. Зустрічали таких пацієнтів, яким ви говорите, вам потрібно, вам потрібні окуляри для читання, для роботи? Ні, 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 я давно вже не читаю. Це було прийнято рішення до нас з вами, і їх дуже багато. Якщо пацієнт знає, що йому буде незручно рухати очима, там щось переводити погляд, він придумає сто п'ять можливостей для того, щоб цього уникнути, і зробить собі графік роботи або якесь місце роботи для того, щоб практично не рухатися, і обмежить ту роботу, яку він може не робити. Але це не є якість життя. А, хоча це і є вибір кожної людини, на який ми з вами також не зовсім можемо повпливати. Ми можемо повпливати тільки тим, що ми будемо проводити освітню роботу з нашими пацієнтами. Це дуже важливо, тому що коли багато років наші пацієнти від прабабушок до бабушок, від бабушок до мам, і навіть деякі молоді мами сьогодні говорять про те, що окуляри – це милиці, ми вдівати не будемо, короткозорість неможливо і не потрібно коригувати, коригувати або не повністю, окуляри при короткозорості вдіваємо лише надаль і не коригуємо повністю, при далекозорості, ви бачите, нуль сім, і чудовий зір, і нічого не потрібно робити з цим. І якби це була неправда, і якби ми це не продовжували віщати нашим пацієнтам, напевно, ми би справилися з цією проблемою швидше. За кордоном є інша проблема. Там є проблема оверкорекції. Там постійно коригують все і навіть з перебільшенням. Тобто ми знаходимося, знаєте, в двох крайнощах і, напевно, десь середину золоту потрібно нам всім шукати. Я хотіла би зараз всіх трошечки приєднати до інтерактивного опитування. Давайте з вами спробуємо відповісти на запитання. Кожен як знає, як відчуває, як розуміє, що таке акомодація. І так, перша відповідь – це пристосування ока до чіткого бачення предметів, що розміщені на різній відстані від нього. Друга відповідь – це здатність ока чітко бачити предмети, що знаходяться від нього на різній відстані. Начебто те саме, але є нюанс. Да? Це можливість очам зробити зусилля для фокусування на близьких об'єктах. І це природна здатність ока регулювати заломлювану силу кришталика ока для фокусування на предметах, що знаходяться на різних відстанях. І от така дуже тонка межа, така грань, да, гра слів практично, вона зараз нам може дуже дати цікаві результати відповіді. Продовжується голосування. Давайте почекаємо. Будь ласка, у всіх, хто зареєструвався, є можливість онлайн проголосувати. І зараз ми виведемо через декілька хвилин на екран результати.
І так, нагадую, у нас чотири відповіді. Вони відрізняються деякими особливостями в формулюванні. І ми поговоримо про те, що таке акомодація і яку роль вона відіграє в формуванні якості нашого зору, і взагалі, що на неї впливає, і як це далі впливає на якість нашого життя. І так, ми бачимо, що бореться відповідь Б, тобто здатність ока чітко бачити предмети, що знаходяться від нього на різній відстані. І в лідерах практично зараз у нас є відповідь, це природна здатність ока, яка регулювати заломлювану силу кришталика для фокусування на предметах, що знаходяться на різних відстанях. Продовжує зростати останній е, пункт. Дуже цікаво. Ми, як на біржі, будемо ставити ставки. Я пропоную відкривати наступний <laughs> лот. Е, ну що, бачу, що начебто зупинилося голосування. Підскажіть мені, будь ласка, техніки ще є, ще доголосовуємо. Е, дуже цікаво, е, тому що я не знаю, яка відповідь з цих правильна. Я зараз розкажу вам дуже велику тайну. Мені довелося колись бути на засіданні, ще була Москва, і ще були якісь стосунки. Це був експертний совет по рефракції акомодації, це відомий ЕСАР, і там були всі зірки офтальмології російської, які займалися темою рефракції акомодації, і вони обговорювали першу главу цієї, ну, монографії, я навіть не знаю, як це правильно сказати. І якраз вони обговорювали питання, а як ми сформулюємо, що таке акомодація. Це були бої, я вам можу чесно сказати, тому що е, насправді е, кожен, хто давав своє визначення і бачення акомодації, вони були праві. Тому що е, акомодація – це дійсно процес, який не тільки, да, займає е, анатомічний, да, момент, тобто, що це рух кришталика, зміна його кривизни, да, що там є робота циліарного м'язу. Але, звичайно, ми з вами розуміємо, що тут є і велика частина така нейрогу-, нейрорегуляції, да, нейрогуморальна частина, тому що е, око – це частина е, практично нервової системи, орган зору – це частина нервової системи. І все, що відбувається у нас в організмі, так чи інакше, діє на стан акомодації. Е, мозок дає нам імпульс і заставляє нас сфокусуватися і змінити направлення положення очей, змінити тонус м'язів і інтраокулярних, і екстраокулярних. І отут, насправді, мені здається, що нам ще є багато роботи для того, щоб прийняти наше з вами заключення рішення. Якщо ви сьогодні зайдете в багато яких ресурсів, ви всюди будете знаходити абсолютно інакше визначення акомодації. Саме тому я говорю, що це один із самих найзагадковіших процесів, який ми до кінця сьогодні ще не розібрали. Ні фізіологи, ні нейрофізіологи, ні офтальмологи, ні анатоми. Ми до кінця не розуміємо, як же це відбувається. Да, загальні схеми, загальні ідеї, але тим не менш, кожна з теорій, яка була створена, їх було більше тридцяти, вона мала свою, своє підґрунтя і свої, свій базис. Давайте спробуємо поговорити. Якщо ми говоримо, що все-таки в питанні акомодації має велике значення циліарний м'яз, то тоді слід повернутися до розуміння, що таке циліарний м'яз. А циліарний м'яз – це насправді не просто м'яз, це е, практично м'язове утворення, яке складається із трьох різних м'язів. Я повернусь ще раз на слайд, бо він переключився. А, і дуже важливий момент про те, що да, в акомодаційному апараті ока є декілька складових. Це кришталик, це оцей циліарний м'яз або циліарне тіло, як ми його можемо ще назвати, це зв'язковий апарат кришталика і навіть хоріїда, тому що ми знаємо, що е, зв'язки, да, і вони вплітаються в хоріїду, і навіть склера приймає участь трошечки, да, коли відбувається акомодація ока, також може приймати різні форми і змінюється її натяжіння. І є такі дослідження. А, але дуже важливо пам'ятати, що сам циліарний м'яз – це складова з трьох м'язів. Із них м'яз Іванова. І хочу вам сказати, що не у всіх іноземних підручниках я сьогодні можу сказати, що цей м'яз названий іменем Іванова. Ну, у нас ми так привикли його називати. Він відповідає за е, м'яз, який називається радіальний, да? І е, він е, керується симпатичною нервовою системою, відповідає на виклики симпатичної е, іннервації. І якщо ми будемо говорити про два інших м'язи, які в усьому світі так і називаються м'яз Мюллера і Брюке, то це ті два м'язи, це циркулярний Мюллера і Брюке меридіанальний, які мають парасимпатичну іннервацію. І от ми прийшли вже не до однорідності, тому що як це так може бути? Один м'яз, але він іннервується різними типами систем. А значить, є якась в цьому певна загадка. Крім того, якщо ми подивимося і поговоримо про взагалі е, ланки виконавчого механізму акомодації, то ми побачимо, що це дуже складна система, в якій працює не тільки око, але і є е, ядра головного мозку, і е, ядро Едінгера-Вестфаля, яке відповідає, да, які відповідає за акомодацію. І, звичайно, що якщо ми маємо певні проблеми, захворювання, набряки в цій ділянці, звичайно, ми можемо отримувати порушення з боку акомодації. Крім того, ми ще маємо симпатичний шийний вузол, в якому знаходиться симпатична зона, да, яка відповідає за е, симпатичну частину. І якщо ми говоримо про те, що відбуваються зміни, порушення, травми, запалення, онкоутворення, які затрагують оцей вузол, ми також будемо мати порушення з боку акомодації. Синдром Горнера тому є якраз нам і показник, да, в тому числі. Тому, знову ж таки, як ми бачимо, начебто ми говоримо про кришталик, зв'язки, ми говоримо про те, що все в оці, однак розуміємо, що далеко не все. І е, якщо ми будемо далі йти, то ми зрозуміємо і знаємо, що на акомодацію, верніше, як ми зможемо зрозуміти, що людина закомодувала? І ми знаємо, да, що при акомодації змінюється ширина зіниці. В залежності від того, дивиться людина близько, акомодує вона сильно, чи дивиться вона далеко, змінюється розмір зіниці. Тому що, знову ж таки, зіниця – це м'яз, м'яз, який їх два. Це сфінктер і дилататор. І вони також працюють в противазі один до одного, тому що іннервуються симпатичною і парасимпатичною нервовою системою. Скажіть мені, будь ласка, чи багато ми поговорили про офтальмологію? І от це велике запитання, тому що дійсно питання рефракції,